першого лютого на території управління соціальних об'єктів відбулося зимове свято, яке об'єднало родини нетішинців з дітьми навколо спільної благодійної ініціативи.
Зимовий спортивний захід мав на меті в сімейному колі з користю провести час на свіжому повітрі та підтримати збір коштів на потреби наших захисників. Усіх присутніх привітав заступник генерального директора Хмельницької АЕС з персоналу Володимир Гуць та подякував за підтримку Збройних сил України. В організації заходу взяли участь працівники управління соціальних об'єктів, а також суміжних підрозділів Хмельницької АЕС, які допомогли підготувати спортивні майданчики та змістовне дозвілля для відвідувачів.
Хотілося, щоб в родинному колі дітки провели час і е, побачили, що таке клюшка, що таке там лижі, і відпочили разом з батьками. Ну і, власне, дякувати погоді. <laughs> В нас вдалося, я думаю.
Програма заходу включала в себе різноманітні види активностей, як для дітей, так і для дорослих. Вільне катання на санчатах та льодянках, прогулянку на лижах, а також можливість пограти у флорбол або квача. Бажаючі також мали змогу позмагатися у влучності та випробувати свої сили в естафетах.
Прийшли сьогодні з дитиною, дуже сильно хотів прийти, позмагатися. Участвували у всіх змаганнях, не встигли тільки тут на, з цими <laughs> льодянками пограти.
Клюшками. Клюшками.
Але дуже задоволені. Я дуже задоволена, що дитина витягнула мене.
В першу чергу це, в принципі, корисно для здоров'я, хоч і мороз, а все ж таки на свіжому повітрі руханка, діти активно відпочивають. Це набагато краще, ніж сидіти вдома і дивитись через вікно на цю всю красоту.
Своїми емоціями та враженнями від зимових пригод поділились і діти.
Прийняти участь в естафетах, покататися з горки, там, на лижі подивитися, як там люди катаються. Пробувати хотіли.
Було весело, катався з горки. Я прийшов за, за позитивними емоціями сюди. Ну і щоб не сидіти вдома.
Мені все дуже сподобалося, все дуже гарно придумано і особливо е, оце кидати мішені.
ДСНСники також розгорнули утеплений намет, аби діти з батьками могли перепочити, випити гарячого чаю зі смаколиками, якими частували працівники цеху господарського забезпечення, та поспілкуватися. Найбільш активних учасників заходу було відзначено пам'ятними медалями, а символічний кубок змагань з рук генерального директора Хмельницької АЕС Андрія Козюри отримала команда-переможниця турніру з флорболу. Загалом того дня було зібрано близько двадцяти тисяч гривень, які будуть спрямовані на підтримку захисників. Організатори сподіваються, що природа й в наступні роки буде тішити нетішинців справжнім зимовим настроєм, і даний захід стане традиційним дозвіллям у нашому місті.